Ну, власне кажучи, треба спочатку подивитись на біографію самого Грицака. Тобто це достатньо цікава історія цієї людини, тому що він в 91-му році прийшов в Службу безпеки на посаду прапорщика-водія, і абсолютно несподівано протягом 10 років людина дослужилася до генеральських погонів.
Несподівано, але, певно, пане Вадиме, не в Україні. В Україні ж це таких випадків.
Ні, ну насправді, в принципі, бували випадки в цивілізованих країнах, коли за 10 років люди доходили. І тобто тут є два варіанти: або це геній насправді, або, що не менш вірогідно, з моєї точки зору, це насправді людина, яка мала чиюсь дуже серйозну протекцію. Зараз ми хочемо знати, чия це протекція. Я думаю, що протягом сьогоднішнього дня сайт Еспресо ТВ обов'язково зрозуміє, чия була протекція для Грицака, який зумів протягом неймовірно короткого періоду часу, коли люди, дай Бог, дослуговувались до майорських посад, перескочити через все, що можливо, і за 10 років стати генералом. Але насправді в чому причина його сьогоднішнього призначення? Причина приблизно та ж сама, що була і з призначенням Гелетея. В принципі, Петро Порошенко не хоче, щоб всі лаври переможця були розділені між кількома людьми. Тобто не треба забувати, коли був призначений Крутов. Крутов був призначений в найтяжчий момент. Крутов, крім всього іншого, це людина Турчинова, не треба це забувати теж. Це він був його заступником, він засновник Альфи, він заступник Турчинова в 2005 році, коли Турчинов був головою СБУ. Що мав Крутов на момент створення антитерористичної операції? Він не мав нічого. По суті, це були розрізнені частини, це, в принципі, не було жодної координації, не було розуміння взагалі, що у нас є і що ми можемо робити. Що зробив Крутов за ці 3 місяці? Да, було багато помилок. Але насправді, в принципі, зараз більше-менше починає там ситуація, ну, хоч якось там вирівнюватись, хоч якось, тобто ще до переможних реляцій далеко, але вона починає вирівнюватись. Зараз Порошенко змінив Гелетея, Коваля на Гелетея, на, тобто навпаки, Коваля на Гелетея. Зараз він змінив Крутова на Грицака, виключно для одного. Це його люди, це люди близькі до безпосередньо Порошенка, і це люди, які не будуть мати жодних в подальшому політичних амбіцій, не перетворюватимуться, ну, вибачте за цей пафос, на таких собі генералів, маршалів Жукових, які зможуть потім пробувати вести якісь свої політичні ігри.